Всіх вітаю на каналі і вітаю вас першим днем зими. В кого вже сніг, пишіть, у нас ще сніжку немає. Я знайшла вже такі босоніжки шкіряні на зручних підборах. Сподобалися досить, 109 гривень за кілограм. Сьогодні передостанній день завозу, я люблю такі дні, передостанній, останній, де ціни такі просто подарункові і можна дійсно знайти щось таке класне, коли вже перебрали всі там сотні або й тисячі людей перебрали весь товар, а я все ж таки знаходжу такі перлинки, діамантики серед сміття ручної роботи, туфлі, як правильно цю модель назвати, ще ось такі теж туфлі ручної роботи, це один і той самий бренд. І розміра 42, я так розумію, вісьмерка стоїть прошиті, видно, що це ручна робота, якісна. Ще мені сподобалися ось такі кеди, такі кросівки на шнуровках. Це від Raker, це від німецького бренду, досить вони в непоганому стані відносно, як для передостаннього дня це м'якесенька шкіра, і вони заважили 48 гривень. Ну, 48 гривень навіть кави не поп'єш у нас, а тут взуття все ж таки, так. Знову цей бренд, я кажу, якийсь бренд, якась майстерня скинула своє взуття, яке не продалося. Ну, воно класне, реально класне, але все 42 розмір. Там чи 41, можливо, ну 8 стоїть, якщо відштовхуватися від... А от 42-й, так, до речі, тут написано 42 розмір, а на інших стояло 8. Новесенькі сандалі, шкіра, шкіряна підошва, ну капець, я в шоці, чесно кажучи. Така зерниста шкіра. І пішла я дивитися на сумки, можливо, тут якийсь бренд скинув класні сумки, бо вже розміру не треба, мені класні сумки всі розміри підходять. Хто не бачив моє минуле відео, де я знайшла сумку з натуральної шкіри змії, вінтажну. Це просто, це була ручна робота, там, ну, це казка, а не сумка. Я сьогодні не бачу, щоб тут пахло навіть. До речі, та сумка висіла на самому видному місці, і її ніхто не взяв. От заходиш, і та сумка зі змії, вона в ідеальному практично стані, вінтажна, всередині замша натуральна шкіра змії, це ручна робота. І там, напевне, заплатили за ту сумку, я не знаю скільки. Ну, давайте будемо дивитися, то я вам ля-ля-ля-ля. Шарфи я шукаю, до речі. Шукаю, хочу знайти якийсь такий класний, класний шарф, щоб мені просто розтаяло моє сердечко. І практично знайшла. Зараз тут дивіться, м'якусінький шарф, я бачу, є бірочка, вона пришита.
Цюріх написано, Швейцарія. І тут вовна з пашміною. 80% шерсті, 20% пашміни. Уявляєте, Цюріх, Швейцарія, гори. І я знаходжу пашміну і вовну. Такий величезний шарф, досить великий, він такий якийсь подвійний. Зараз я буду його оглядати як для передостаннього дня в сезон. І знайшла шарф від Bentley, кашемір і шовк натуральний. Ну, я просто впала в ступор. Шовк і кашемір, подивіться, який величезний шарф. Ну, от скажіть, що в мене немає нюху на бренди. Я не знаю, хто це може сказати в мій адрес такі жорстокі слова, коли я знаходжу останній передостанній день такі перлинки, такий величезний шарф, м'якусінький. Але забіжу наперед і скажу вам, відео не попало, що я знайшла дві дирочки і я його брати не буду. Хоча його можна було би зашити, в принципі, бо шарф, коли замотуєш, то не видно. Ну, я його залишила. Можливо, я і згодом пожалкую. Хустка з натурального шовку, оброблена вручну ці краї. Подивіться, яка велика шовкова. Я в шоці. Без дефектів. Немає бірочки, що це шовк, ну, але я це знаю. Тут абсолютно все зрозуміло. М'якусінька, пахне шовком, велика хустка, без дефектів. От так-то, от так-то, так. Ще якийсь такий великий шарф. Ну, він такий важкий, я навіть не зрозуміла, як плед по важкості. Можливо, це такі пледи, знаєте, як от сідаєш в кафе на вулиці і вони дають такі, щоб чуть-чуть накинутися, невеликого формату, такі пледики. Ну, я перевертала, перевертала, я вже сподівалася ще знайти, тому що, бачите, серед кучі цього всього я ж таки знайшла пашміну, шовк, натуральний кашемір, вовну. Ця хустка шовкова від бренду Esprit. Я вже пару раз, це німецький бренд, і я знаходила шовкові хустки цього бренду. Велика вона, я її передивилася, дефектів я не бачу. Єдине на цьому шарфі, що Бентлі дві дирочки. А той пашміна і Цюріх, пашміна і шерсть я хочу взяти. Там дефектів я не побачила. Ну, я ще все буду передивлятися, можу 150 разів ще передумати. Так. Це якийсь пледик, ескімо. Тепленький. Теж такий пледик, мабуть, тільки собі там на плечі накинути чи на ноги. Не знаю, для чого цей плед такий, він і невеликий, і не малий. Що я знайшла від G.Crew.
Це преміальний бренд англійський, базовий джемпер, абсолютно базовий, простесенький, мінімалістичний. Варто мати в гардеробі такий джемпер. Якби це 100% бавовна. Від Tommy Hilfiger сорочка, ну бачите, на комірі оці краї от зараз так роблять, що вони не оброблені і якби незрозуміло, чи то так має бути, чи вже якби посипалося. Деколи зрозуміло, а тут не зрозуміло, тому я, напевне, утримуюся і не буду брати. Від Massimo Dutti сорочка, така футуристична, з таким вузлом. Ну, вона, як бачите, під руками вже я витягнула все їй. А ця блуза теж без бірки, але це натуральний шовк. Ну, як блуза, це туніка, наскільки я розумію, <clears throat> десь на відпочинок, по купальнику, можливо. Така вона вільна. Ну, зрозуміло, на жарку погоду. А це натуральний шовк на білому фоні, такі блакитні квіти. Ну, красива річ, без дефектів, шовк не потягнутий, нічого, ідеальний стан. Що ще мені сподобалося? Футболочка просто від німецького бренду Cecil. Ну, не Cecil не читається, по-іншому читається. Так що, sorry, тут хороший склад від Lieblingsstock, від німецького бренду цю блузу я би, можливо, і взяла. Не для себе, для когось іншого, я маю для кого? Для сусідів, для знайомих. Так, це 100% віскоза. І такий молодіжний в'язаний джемпер, вкорочений від Alba Moda. Alba Moda – це німецький бренд з італійським духом. Тобто багато речей в Італії продукується, і власник, по-моєму, бренду німець, але живе в Італії, ну щось таке. Там дуже глибоко замішана Німеччина і Італія. І бренд називається Alba Moda. Це національно, від національного вбрання німецького. Так, я отак гортаю. Так хочеться от гортати і знайти там такі люксові бренди, що так фух-фух-фух. І знаєте, як гриби збираєш, попадаєш на грибне місце. До речі, я читала, що зараз, щоб піти позбирати гриби, потрібно мати якусь ліцензію, по-моєму, чи як, вже так не поїдеш в ліс і не назбираєш грибів. Це правда чи ні? Хто це чув? Від Naveboot, швейцарський бренд, неодноразово я вам його показую, розказую, що він такий класний, базова футболочка була, але я її не буду брати. Так, що ще? Від бренду Кафе. Це скандинавський бренд, і він доволі недешевий. І такий насичений зелений колір, оверсайз, вкорочений, плечі приспущені, такий м'якусінький, класний. Класненький, під якісь високі джинси.
Так що в мене виникло бажання з весни, от коли закінчиться, точніше, зима, коли там починається грибний сезон, поїхати на гриби. А тут я прочитала, що можуть оштрафувати, якщо ви грибочок зріжете в лісі. Кашемір. Я так захотіла цього топа, я як побачила бірку, ну ви бачите, як решето, як міль її жерла, цю кофточку. Та ви собі уявіть, вона нарвалася, це все одно, що мене пустити до цукерок шоколадних, а тут кашемір міль побачила, то ясно, що вона то все з'їла, кусками виривала. Можливо, в них там ціле свято було, бенкет. Від Christian Birg, німецький бренд, сорочка стильна, німецький, сказала бренд, не дешевий, і від Reiss. Від Reiss англійський люксовий бренд. Я в шоці, що такі речі залишаються тут переостаннього дня. Ну, але я теж їх не хапаю, тому що скільки цього можна брати. Такий дорогущий бренд, я вже вам показувала, про нього розказувала. І колір тут такий сірий до блакитного чуть-чуть. І тут 100% вовна, 100% шерсть. Від Someday, скандинавський бренд, така футуристична, оверсайз, такий глибокий оверсайз, бачите, такий джампер в'язаний, темно-синій колір. Теж його треба міряти і деколи так класно може сісти. Від Marco Polo джемпер натуральний льон, 100% льон, такий колір бірюзовий, до м'ятного, як камера блікує чуть-чуть, але все одно колір дуже насичений, дуже красивий. Від Marco Polo клас. Ще знайшла класненький такий кардиганчик білосніжний, він такої рихлої в'язки. І в складі є альпака, вовна. І це від Навибут, так? Мас-маркет, Pull&Bear, но така красива сукня з етикеткою паперовою, блакитна, такий ніжний принт з такою рюшечкою на запах, з етикеткою сукня в передостанній день, дівчатка. І цікавий досить кардиган в'язаний в кольорі фуксії. Такий яскравий колір, так мені сподобався. Я бачу багатьох не себе, це я носити не буду, це не моє. Ви бачили, які мені джинси подобаються, що рідко хто таке одягне. Але ті, до речі, джинси, що мені подобається, що я купила в минулому відео, якщо позаминулого, якщо ви бачили, то вони коштують 300 баксів.
Ще такий костюм досить цікавий. Він буде йти такий слім, обліпочку, це не спортивний, це такий кежуал, брюки і така зіпка, еластична тканина. Дівчата вибирають ковдри, я зрозуміла по їхніх ах-ох, що багато було пухових ковдр, вони читали, що є пух качки, там ще якогось там незрозумілого гусака. Ну вони там просто в захваті були від тих ковдрів. Але в мене питання, як вони їх поперу, ну, як цю після когось спати. Ну, дівчата, я розумію, що як попрати, як, я не знаю, ну вони в захваті були. Значить, бачите, на кожний товар є свій покупець, і вони забрали, сказали, що їм буде теплесенько під цією ковдрою пуховою. Так, від Zara сорочка щільного такого деніму в м'ятному кольорі, з потріпаним низом, на кнопках. Можливо, можна купити там нову, знаєте, подушку або нову ковдру. Тож теж може хтось віддати, таке можна придбати. Треба дивитися, можливо, там були новенькі, бо кажу, що так вони просто ходили біля тих подушок, біля тих ковдр. З вовни є, бачите, є якийсь відсоток вовни, бенето на півпальто і колір яскраво-червоний. Які сьогодні класні знахідки від Maxco. Подивіться, яка куртка. Так мені сподобалося. Тут розмір англійський 14, там, ну, зараз ми будемо дивитися. Ще щось мало бути, бо є багато кнопочок, таких по периметру, по краях. Стан такий ближче до ідеального. Но бренд дорогий, якість яка. 14 англійська, так. Кремово-бежевий колір, така дута, класна. Видно, яке пошиття хороше. Подивіться, яка архітектурна спинка, яка красота, як вона підкреслить талію. Дуже красива курточка.
Ще знайшла жакет з трикотажу від Bottega. Це італійський бренд, це не Bottega Veneta, це просто Bottega. Він характерний, цей бренд, такими різними аплікаціями, вишивками, гудзиками. Гудзики, як правило, тут всі різні. І добре, якщо загубити якийсь гудзик, можна любий пришити. Не дешевий бренд, але кажу, що це не та Bottega Veneta, а це просто італійський. Написано, що це Італія, цей бренд попадає досить часто. Останній час спочатку його неможливо було вполювати, тому що, напевне, багато хто думав, що це Bottega Veneta. Но все одно класна знахідка знайти італійський жакет, знаєте, дорогого вартує. Ще брюки від Zara, але немає бокової бірочки зі складом, хоча я там впевнена, що в складі як не повністю льон, то частково. І брюки такі прямі, сучасні, з таким яскравим принтом. Ідеальний стан, лише немає бокової бірки. Подивіться, які класні брючки. Ще ось такі джинси від Mango, вони прямі. Зараз актуальні такі джинси, широкі штанини, бачите, з латками, такі непогані джинси. Висока посадка, добре, що в них. І від Navibut теж класні джинси, просто класика, але немає гудзика. Немає гудзика, на жаль. Але джинси теж прямі, прямого крою в ідеальному стані, швейцарський бренд. Що я беру, на чому я зупинилася? Від Christian Birch сорочка, футболочка, шовкова блуза, пашміна і вовна, і шовкова хустка. Тобто 5 речей я вибрала: шовк, дві шовкові речі, шерсть і Christian Birch, і отакі були покупки.